Сьогодні буде на огляді трамбовка бензинова mast М Т Р сто двадцять. Тут виробником задано дев'яносто один дев'яносто п'ять кілограмів. Попередні в мене були М П М Т дев'яносто. Також покажу їх у роботі, дві одночасно, одну і другу. Виробник задає гарантію два роки на ці трамбовки. Ну, я вам скажу, дев'яностка вже в роботі, ну, днів дев'ятнадцять, напевно, хлопців, і без проблем все працює. Головне слідкувати за фільтрами, щоб не пустило вам пилюки туди. Так, в принципі, питань ніяких не буде і обкатати нормально. Значить, у нас в комплекті, зараз розпакую, покажу вам, що йде. Тут йде книжка. Ось така інструкція по експлуатації, але воно все стандартно. Кого цікавлять дані модельки, також можете звертатися. Зроблю хорошу ціну вам. Модельки вже перевірено, що добре працюють, без всяких проблем. Двигуни у них також хороші. Ось дивіться, це у нас коврик з дев'яностки, трамбовки. І дивіться, наскільки він менше йде порівняно від, від того. Ось бачите, наскільки більша йде сто двадцята трамбовка порівняно від дев'яностки. Ну, відповідно, вона має вагу більшу. І зараз покажу вам, як вона працює. Давайте для початку ми його заглушимо і ось так. Значить, заводиться все стандартно. Дали підсосика, дали все і заводимо. Бачите, все завелося, але я зараз не давав, бо вона гаряча, підсоса не включав. І дамо для неї газу трошки. Знаєте, друзі, скажу вам так, <clears throat> що порівняно від дев'яностки, коли ця трамбує і йдеш, набагато, ну, більше вже відчувається. Коли біля неї йдеш, відчувається вібрація. Ну, відповідно, із-за того, що вона має більшу вагу. Я вам скажу так, що на свою ціну, на свою якість, тим більше два роки гарантія на неї. Також сервіс в місті Луцьку на неї є. Я думаю, можна брати, можна працювати, тому що, вже кажу, люди вон таскають попередню плиту без проблем, ніяких проблем з нею немає. Одне тільки єдине, що говорю, потрібно слідкувати за фільтром. І все, і ви проблем ніяких не будете мати.
Бензин чистий дев'яносто п'ятий з якісної заправки заливайте і будете працювати. Кого цікавить дана моделька, можете звертатися, писати в коментарях. Зроблю хорошу ціну, лучшу, як в магазинах. Також, якщо потрібно вам такі плити в оренду з міста Луцька, будь ласка, звертайтеся. Все розповім, все розкажу, умови, як працюю. Якби до неї ще пульта придумали, щоб сидіти і просто керувати нею, то було б взагалі безподобно. Е, що вам ще хочу сказати? Е, через кожних півгодини давайте віддихнути. Спочатку зробіть обкаточку для неї, щоб вона попрацювала все гарно. Не давайте їй, щоб вона перегрівалася. Далі на майбутнє кожних півгодини роботи, минут п'ятнадцять давайте їй, щоб вона віддихнула, вона остила. І буде відповідно працювати. Топливо заливайте хороше, щоб було, дев'яносто п'яте, і відповідно слідкуйте за фільтрами. І у вас проблем з цією трамбовочкою не буде ніяких. Ну і відповідно масло міняйте також по мірі можливості, ну в основному по ресурсу дивіться. Чекаю ваші коментарі, ставте вподобаючки, підписуйтесь на канал.